Друзі, ми вчора з вами з'ясували, що є світильником для тіла. Це наше око. Але ж я не сказав вам головне, що ж є світильником. Світильником для ніг моїх є Слово Твоє. Це сто дев'ятнадцятий псалом. Тобто, коли ми починаємо щодня споживати Слово Боже, ми наповнюємося світлом, і наше око стає чистим. Ми починаємо бачити і розуміти, куди ми прямуємо, що ми робимо. Ми починаємо краще розуміти пастки диявола. Ми вчора зрозуміли, що робить наше око лукавим. Це пияцтво, лайка, ідолопоклонство, зажерливість, негатив. І ви розумієте, розпуста. Все це нас руйнує. І коли ми на ці йдемо, йдемо паскудні сайти, які нас затягують, дуже важливо казати собі: стоп, я не хочу цього бачити, я не хочу це дивитися. Треба налаштувати систему внутрішніх фільтрів, як на комп'ютері. Стоп, я це не бажаю бачити. Тому що дуже часто, і себе на цьому ловлю, я, як людина грішна, ведуся на ці провокації, реагую на ці провокації, а треба заборонити собі реагувати на це лайно. Треба ігнорувати, відкидати все зле. І тоді наше око очиститься, тому що Слово Боже, воно нас, воно нас очищує, воно нас просвічує, воно нас освячує, воно наповнює нас радістю, миром, благодаттю Духа Святого. І ми починаємо краще бачити. І від цього наше око стає чистим, ми починаємо краще все орієнтуватися, і, відповідно, тіло наше стає світлим. Отакою є логіка цих моментів. Дуже хотів з вами цим поділитися. Вчора навіть не міг заснути, тому що думав, як я міг сказ-, не сказати головне – світильник, Слово Боже, друзі. Тож хай Господь нас, нам е, допоможе розуміти Його Слово, виконувати Його Слово і жити за Його Словом. Це принципово важливо. Хай поблагословить нас Господь.